Всім привіт! Ви на каналі Family is. Мене звати Марія Дубиніна, я дитячий психолог. І зараз ми з вами поговоримо про дитячу обдарованість. Якщо починати говорити про дитячу обдарованість, давайте спочатку поговоримо про те, що її складає. Насправді, ну, дитяча обдарованість – це такі здібності. По суті, це здібності до виконання якоїсь діяльності і виконання її успішно. Так ніби е, дитині або дорослому, бо обдарованість є і в дорослих, вона зберігається потім, е, є якийсь такий, е, в дитини і в дорослого є така можливість, із, е, такий якийсь підхід, талант, часами кажуть, робити щось, і це щось виходить в цієї дитини дуже добре. І якщо ми говоримо про здібності, потрібно розуміти, що це щось таке, що розвивається з часом. Ну, тобто, умовно, коли народжується немовлятко, воно має якісь здібності, вони в нього з'являться потім, проявляться точніше. Але в той момент, коли немовлятко ще дуже маленьке, ну, воно ці здібності не проявляє. Тому здібності, вони розкриваються поступово. І це дуже важливо сказати, чому? Тому що зазвичай в нас е, якось так прийнято звертати увагу на якусь обдарованість, на якісь здібності, коли вони вже розкриті. Тобто, коли вони вже існують, коли їх видно, коли ми вже їх виявили. І тоді ми говоримо, що цей, ця дитина, цей хлопчик або дівчинка, вони мають здібності до чогось, до математики, наприклад, або до якогось спорту, до музики, до художнього чогось. Так? І в ці моменти так же ніби ми тоді починаємо займатися в цьому напрямку. І тут потрібно розуміти, що часами, часами ці здібності якісь, які є в дитини, ще не проявлені. Тобто їх ще треба шукати, якось знаходити, якось е, стимулювати дитину, щоб вона щось пробувала, чим намагалась, чимось намагалась цікавитись і так далі. Бо якщо ми звернемося трошечки до літератури, то зазвичай плюс-мінус є два підходи. Один з них те, що кожна дитина є обдарованою, просто або здібною до чогось, та, просто потрібно підібрати якісь умови або е, якось так організувати простір, час, дозвілля цієї дитини, та, щоб знайти цю здібність, цю обдарованість, та, тобто так її віднайти ніби. Ну і інший підхід, звісно, говорить про те, що обдарованість зустрічається рідко, і це більше там виняток, ніж правило. А все інше, що нам здається обдарованістю, це, наприклад, може бути добра навченість. Ну, мені особисто більше подобається перший підхід, мені хочеться вірити в те, що кожна дитина є обдарованою, і я десь так і пропоную створювати вам якісь такі умови для ваших діток, в яких вони зможуть розвиватися і відчувати до чогось хист, так ніби створювати цю здібність, її знаходити і не те, що навіть створювати, її знаходити і якось далі розвивати.
І давайте поговоримо про те, які бувають здібності, бо на слуху насправді не так багато, там музика, малювання, ще щось, математика, наприклад, і так, щоб ми собі мали якусь таку гарну структуровану інформацію про те, як би воно виглядало, як воно в принципі буває. Перший варіант – це інтелектуальні здібності. Ну, тут особливо говорити про них не треба, тут в принципі все більш-менш зрозуміло з назви. Це про високий інтелект, про хист до роздумування, до аналізу, до якогось такого поглинання і опрацювання інформації, та, тобто до цікавлення багатьома речима, до того, щоб збирати цю інформацію, якось її опрацьовувати. Ну, тобто такий от, власне, вся діяльність пов'язана з інтелектом, з інтелектуальним опрацюванням. Ну, відповідно, інтелект в цьому випадку є високим, що є надзвичайно добре, і дитина часами може там вкладати, вкладати в навчання весь свій час. Тут ми не забуваємо, звісно, про те, що ну, гуляти, соціалізуватись дитина теж має, відповідно, ми якось балансуємо ці моменти, бо часами бувають такі дітки, які можуть там щось читати добами, не виходячи з хати, бо їм цікаво. Ну, і насправді, з однієї сторони це добре, з іншої сторони було б непогано, коли вони ще десь би прогулювались, заводили якісь нові знайомства, дружили з кимось і так соціалізувались, в принципі. Наступний вид, варіант обдарованості – це академічна обдарованість. Насправді дуже схожа на інтелектуальну, там е, теж підвищений рівень інтелекту, ну, такий високий. Але основна суть в тому, що тут діти більше полюбляють сам процес навчання. Тобто от їх захоплює те, що вони вчаться, те, що вони можуть щось робити, те, що вони можуть якось розвиватись в цьому. Тобто от більше сам процес. Тобто це діти, які люблять вчитись. Наступний варіант обдарованості, здібностей – це технічні. Це дітки, які цікавляться технікою, сідають біля батьків, які щось роблять, там розбирають щось або збирають. Це десь до того, що вони демонструють якийсь хист до конструювання чогось. Умовно, це можуть бути діти, які дуже люблять люблять лего, які люблять е, збирати з нього щось. Часами це зовсім не те, що в інструкції, а зовсім якісь інші з тих самих деталей об'єкти. Ну, тобто це така більше про технічність, про техніку, про конструювання, про якесь таке е, технічне мислення. Наступний вид – це мистецькі. Тут йдеться мова про, власне, художній напрямок, про малювання, скульптуру, архітектуру тощо. Це часами може бути про музику, про акторську майстерність. Тобто от всі такі галузі, які пов'язані з мистецтвом. І дитина так ніби в це включена, вона це дуже робить, любить робити, вона це робить часто, їй це подобається, тобто вона може собі, наприклад, там малювати або співати, навіть не будучи в якихось обставинах там чи на гуртку, чи на концерті, чи на репетиції, а просто там в хаті щось роблячи. Та? Тобто от вона якось так це вписує навіть в свою повсякденну діяльність. Також ми до здібностей додаємо спортивні. Спортивні – це про будь-який спорт, про, ну, там вже дуже великий розкид того, в якому спорті дитина може себе знайти. Але, в принципі, ті, хто полюбляється, ті, хто в цьому прагнуть, ну, тобто це зазвичай з маличку діти, так ніби включаються в те, що вони там хочуть чогось досягати. Саме, власне, тому там професійний спорт, він починається тренування з такого молодшого віку достатньо. І також мусимо не забути про такий соціальний лідерський момент, це соціальні здібності, соціальні лідерські здібності. Вони про те, що дитина є доброю в комунікації, тобто от вона, не навчаючись цього, вміє домовитись, вміє пояснити, вміє якось е- прокомунікувати з дорослими, з однолітками і так ніби з усіма, з усіма бути в добрих стосунках там, або якось, ну, і свої межі відстояти, і з іншими домовитися, якісь такі моменти. І насправді ця обдарованість, вона так само є дуже важливою, хоча про неї зазвичай, ну, так мало говорять. Тому що е, весь світ побудований на комунікації, зрештою, і це вміти це робити, не навчаючись, це теж є дуже велика здатність і дуже велика така потенціальна можливість бути в цьому світі включеному і успішному. Тому так само, як і всі інші обдарованості, соціальна вона така дуже корисна. І, напевно, трохи про розвиток, пошук тої обдарованості, розвиток і тих здібностей, як це все робити батькам. На перший погляд так виглядає, що ніби там треба чекати, поки це все проявиться. З однієї сторони так, з іншої сторони ми можемо якось підштовхнути дитину до цього. Наприклад, вона може бути задіяна там в якихось гуртках, вона може походити по якихось гуртках, повибирати, що їй більше подобається, так? Якщо вона там не демонструє від початку, що, що їй ближче до душі. Так само ми можемо якось спостерігати за дитиною, дивитися, що вона робить. Наприклад, там потенційно дітки, які більше в дитинстві тягнуться до якихось музичних іграшок, там оці, що є молоточком стукати, ну якісь такі моменти, ті такі клавішні якісь іграшки, то часами потім вони можуть бути там ближче до музики. Хоча, можливо, музика їм просто на той момент більше подобалась. Ну, але, в принципі, це вже такий момент, коли ми можемо придивитись, подумати, можливо, якось скерувати діяльність дитини в ту сторону і подивитись, чи воно їй сподобається. Момент ще в пошуках обдарованості, в розвитку таких здібностей про те, що це все робиться з задоволенням. Ну, тобто, основна ідея тих здібностей, того якогось хисту до чогось, це те, що дитина отримує задоволення, коли вчиться, вона отримує задоволення, коли займається спортом, вона отримує задоволення, коли щось виграє, коли грає, коли комунікує. Ну, тобто це все про те, що це не ну так ніби з натиском. Дитина має сама хотіти це робити, і тоді ми можемо говорити про те, що вона справді буде застосовувати це в житті і в цій галузі чогось досягати. От. І ще один момент, про який дуже варто сказати, це про те, що часами, якщо, наприклад, це обдарованість в якомусь одному предметі або дисципліні, ну, зрештою, там математика або точні науки, то е, може бути, наприклад, по навчанню високий рівень е, по цим дисциплінам, і по іншим дисциплінам він буде середній, а часами може бути навіть низький. І це теж нормально, тоді просто ми переключаємо вже увагу дитини на те, що ну, інші предмети теж потрібно якось підтягувати, щоб не було нерівномірного моменту, там, де один, одна дисципліна дуже-дуже на високому рівні, всі решта там десь внизу, та, то ми можемо просто пояснювати дитині те, що ну, було би добре підтягнути і інші хоча б там на якийсь рівень, можливо, звісно, не такий, як те, що подобається, але принаймні, щоб воно залишалось на якомусь так адекватному рівні та для подальшого успішного майбутнього, щоб мати там якесь поняття про щось. І ще є така трудність, яка часами виникає в районі першого класу, коли віддають дітей в перший клас. Це коли разом з першим класом дітей починають водити по різних гуртках. І зазвичай це там дитина, яка до першого класу спала там умовно до обіду, або там вставала трохи пізніше зранку, мала якийсь один гурток на весь тиждень або два, опиняється в тих умовах, коли її піднімають рано, відправляють в школу, після школи тягнуть кожен день на якийсь гурток, і це все відбувається кожен день, дай Боже, щоб не в суботу. І насправді це дуже недобре є для дітей, тому що вони перевтомлюються, і їм вже тоді буде подобатись те, що вони можуть поспати і відпочити, а не якась діяльність, тому що діяльність буде завжди пов'язана зі стресом. Тому бажано, якщо і віддавати на якісь гуртки і давати можливість дитині там попробувати себе в якійсь діяльності, ми тоді якось чергуємо. Тобто ми, наприклад, там завели дитину на малювання, ми бачимо, що дитині не подобається. Ну, вона там побула трохи, ніби там якось вбулася в цей процес, і все одно, ну, тобто вона може туди ходити, але їй не подобається. І тоді ми вже можемо питати дитину, чи хоче вона попробувати щось інше. І таким шляхом ми вже підбираємо. Тобто не все на купу, не все відразу, а по одному, ну, два так підряд, щоб не було оцієї перевтоми. Тому що перевтома, вона, в принципі, нівелює, вона повністю забирає оцей весь потенційний варіант задоволення, розвитку далі, тому що коли ми перевтомлені, навіть дорослі, нам хочеться відпочити і точно нічим не займатися. Дякую за увагу. Сподіваюсь, ця інформація була для вас корисною і ви будете її застосовувати в житті. І до нових зустрічей!